Перший контрольний матч «Гірника-Спорт» під час короткого літнього міжсезоння. Він відбувся у Горішніх Плавнях на тренувальному полі стадіону спорткомплексу «Юність». У гості до команди Валерія Куценка прибула новостворена команда «Олександрія-2». Вона виступатиме у другій лізі чемпіонату України і має виховувати молодих футболістів для головної команди «Олександрія», яка змагатиметься в українській прем'єр-лізі.
Це дає більше шансів хлопцям помужніти, дає більше хлопцям можливості вже підготуватися до конкуренції тих команд, а в нашому випадку команди першої команди. І тому ми сподіваємося, що ті хлопці, яких ми візьмемо на перспективу в майбутньому, будуть грати на найвищому рівні.
За згодою обох сторін цей матч пройшов за регламентом 3 тайми по 30 хвилин. Гра розпочалася із швидкого голу, який вдався гірникам завдяки наполегливості Артема Нижника. Він вдало зіграв у відборі м'яча та забрав його у захисника суперників, а потім віддав передачу на Річмонда, який з близької відстані відкрив рахунок 1-0. Гості не приховували свого бажання швидко відігратися. В одному з епізодів господарів поля врятувала стійка воріт. А коли у другій 30 хвилинці відбулися заміни у складі гірників, команду врятував голкіпер, який зараз знаходиться на перегляді у «Гірника-Спорт» Павло Лазаренко. Якимось дивом він виконав сейф, і рахунок у матчі не змінився. Свої моменти створювали й гірники, але реалізувати їх не вдалося. Тренерський штаб «Гірника-Спорт» чекав у цьому матчі не тільки забитих м'ячів, але й змістовної гри від потенційних новачків команди.
Ми зараз ще з тренерським штабом будемо спілкуватись. Хтось нас влаштовує, хтось ще десь, ну, не вистачає цієї, як кажуть, гри, тому що у другій лігі і треба трошки і мислити швидше, і силовий футбол, тому будемо вже дивитись.
Наприкінці матчу гравці із Олександрії все-таки зрівняли рахунок. Захиснику «Гірника-Спорт» Андрію Романенку не вдалося зупинити гравця суперників. Той увійшов у штрафний майданчик та виконав простріл, після якого м'яч влучив у захисника гірників Принца і опинився у сітці воріт 1-1.
Спаринг добрий, хлопці суперника доволі хороша, міцна команда, теж будується ще. Ну, вважаю, що для першої гри то добре зіграли.
Основна частина команди зберіглася, це, мабуть, позитивний факт, і треба ще там кількома новачками влитися в гру, і, в принципі, буде непогано, так?
Да, я думаю, що на чемпіонат буде у нас все добре, кістяк залишився.
Треба, звичайно, посилитись. Я думаю, що всі перемоги попереду, все буде добре у нас.
«Гірник-Спорт» на заключних хвилинах поєдинку втратив перемогу у першому контрольному матчі, але нічия у цій зустрічі – це досить закономірний підсумок гри.
Хлопцям ще важко, важко після відпустки, але я вважаю, що це теж була, ну, хороша гра для тренерського штабу, ця інформація. І саме головне, що вони витримали і не отримали травму. А далі збори продовжуються і вже будемо хлопців готувати до наступного матчу.
Свій наступний контрольний матч «Гірник-Спорт» зіграє із Кременем у неділю 30 червня. Ця гра також відбудеться у Горішніх Плавнях на запасному полі спорткомплексу «Юність».